Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після крику жінки, який зафіксували кадри постановочного сюжету, заступник голови російського уряду Марат Хуснуллін, який стояв поруч із Путіним, заметушився і віддав якісь розпорядження охороні. Під час зустрічі президента РФ Володимира Путіна із жителями окупованого Маріуполя, яких російська влада начебто ощасливила новими квартирами в новобудові, пролунав викривальний вигук. На відео постановочного сюжету чутно, як під час розмови, яку веде очільник Кремля у дворі будинку, якась жінка кричить про показуху. На 17-й секунді опублікованих кадрів виразно чути вигук. Це все неправда, це на показ. Після крику жінки, який потрапив на відео розмову Путіна з людьми, заступник голови російського уряду Марат Хуснуллін, який стояв поруч з ним, заметушився і віддав якісь розпорядження охороні. В той же час маріупольці ідентифікували тих, хто дякував Путіну за знищене місто і десятки тисяч жертв. Це Лоткова Катерина та Лотков Дмитро, які під час бомбардувань займалися мародерством на Курчатова. Чоловік, який показував квартиру, батько Лоткова. Ще одна людина на відео – Бондаренко Олексій, це друг Лоткових. За даними пропагандистів, Путін прилетів до Маріуполя вертольотом, а також нібито об'їхав автівкою кілька районів міста, роблячи зупинки. Російський диктатор проінспектував будівництво мікрорайонів, соціальних та освітніх об'єктів, медустанов, а також оглянув берегову лінію Маріуполя. На опублікованих відео видно, як Володимир Путін їздить нічним містом та відвідує Маріупольську філармонію, з якої прибрали клітки для фейкового трибуналу над полоненими бійцями Збройних сил України. Згодом російські пропагандисти показали зустріч Путіна з жителями Маріуполя. Згідно з інформацією ЗМІ, диктатор побував у мікрорайоні Невський, де окупанти звели кілька багатоквартирних будинків для маріупольців і вислухав слова подяки від людей. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що злочинця завжди тягне на місце злочину. Виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко зауважив, що ані до Маріуполя, ані до Севастополя Путін не брав особистих оператора і фотографа. І на це у диктатора з Кремля є вагома причина. Причина – страх, дикий страх. Російська історія досі не знала такого боягузливого царя. Чи розуміє це російське суспільство? Воно точно починає це усвідомлювати. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко зазначив, що диктатора з Кремля супроводжували кілька десятків охоронців. І не просто так, адже він дуже боявся гранату вдячності, яку могли кинути у Маріуполі. Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко вважає, що до Маріуполя насправді відправили двійника Володимира Путіна через страх диктатора. Мета на тяп-тяп підготовленого візиту – це жалюгідна відповідь на рішення Міжнародного кримінального суду про ордер на арешт міжнародного злочинця. До зустрічі, глядачі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.